Гороскоп на жовтень. Для ділової активності жовтень – ідеальний час. З'явиться енергійність, рішучість та активна діяльність. Дивлячись на акції жовтня, це й не дивно. Ми відчуємо приплив сил та натхнення, захочеться перемог та звершень, продемонструвати силу та навички. І тут нам на допомогу прийдуть конкурси і виклики від компанії. Хвилю тримай, твій шлях до зірок і леді в червоному. Жовтень ідеально підійде для змагань, конкурсів та здобутків у роботі, адже завершується перший квартал семінарського року. Для консультантів, лідерів і національних лідерів це буде досить продуктивний час. Ми будемо схильні до глобальних проєктів, простіше розпочинати нову програму, і саме наша ініціативність зіграє нам на руку в робочих справах і успішному завершенні будь-яких бізнес-програм. Але й буде імпульсивність, нетерплячість та квапливість при ухваленні рішення. Тому не поспішайте, дайте собі час все обміркувати, вивчіть акції жовтня, заплануйте результати, складіть графік зустрічей і класів на жовтень і дотримуйтесь плану. Друга половина місяця буде активною, легкою, динамічною в зв'язку із запуском новинок. Ми станемо більш зацікавленими, балакучими, з'явиться жага новин, буде безліч розмов про лідерство, про гроші і плани на майбутнє. Нам можуть спадати на думку різні ідеї пошуку клієнтів, роботи із запереченнями, поповнення команд новими консультантами. Захочеться поїздок, вражень та нових інфоприводів. Інформація схоплюватиметься на льоту, але й швидко забуватиметься, тому рекомендую вести свій щоденник і писати список 6 важливих справ щоденно. Може з'явитися бажання записатися на якісь курси, оскільки буде велика жага до знань. Рекомендую вивчити графік навчань від компанії на жовтень і внести їх у свій щоденник, а також відвідати навчальні курси Link and Learn на тему новинки крем-контроль мімічних зморшок Mary Kay Clinical Solution. В останній тиждень жовтня зміниться наше ставлення до фінансів, воно стане легковажнішим, ми будемо легко витрачати, бо змогли легко заробити із запуском новинок. Можна знайти додаткові джерела заробітку. Збільшення доходів можливе за рахунок побудови команди. Побудова команди з акцією «Енергія твого бізнесу» відкриє для вас клуб 12%, можливість отримувати продукцію безкоштовно і приведе вас у лідерство. У жовтні можна сміливо вирушати у подорожі. Mary Kay оплатить всі ваші мрії. Успішного жовтня!